Урочистим мітингом біля меморіалу слави розпочалось вшанування подвигу наших солдатів. На ньому зібрались представники керівництва міста і області, керівники нікопольських промислових підприємств, учні середніх шкіл. Традиційно відкрили мітинг гімном України. Після чого першим взяв слово міський голова Руслан Токар.
Сегодня мы отмечаем великий праздник, шестьдесят седьмую годовщину освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков. Мы отдаем дань признательности вам, наши дорогие ветераны. Склоняем головы перед памятью павших. В сорок первом году Украина первой приняла на себя удар войны и понесла наибольшие человеческие потери. Но несмотря на все тяготы, вы достойно выстояли и выгнали врага с нашей земли, спасая будущее поколение от нацистского захвата.
За рішенням міської ради до шістдесят сьомої річниці визволення України інвалід Великої вітчизняної війни Феодосій Степанович Росол отримав ключі від однокімнатної квартири, придбаної за кошти бюджету. Далі продовжили згадувати страшні часи війни та загиблих в ті роки. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки загинуло п'ять тисяч триста тридцять дев'ять нікопольчан. На стіні пам'яті біля меморіалу слави викарбувані імена лише близько двох тисяч загиблих. Пам'ять усіх вшанували хвилиною мовчання та збройним залпом. Завершилась урочиста церемонія покладанням квітів до меморіалу та стіни пам'яті. Так нікопольчани вшанували великий подвиг своїх земляків, які віддали своє життя за майбутнє покоління.